Рано вранці двадцять другого червня, у день, коли почалася війна, першими зустріли ворога прикордонники. Серед них був і наш земляк Віктор Михайлович Усов, начальник прикордонної застави. Згадати воїнів та вшанувати їх неоціненний подвиг зібрались нікопольчани.
Сегодня здесь э, мы вспоминаем всех тех, которые несли ратную службу на границе, защищали родную землю, которые в первый день ценой собственной жизни, первый день Великой Отечественной войны, ценой собственной жизни защитили каждую, каждую пядь, каждый квадратный метр родной земли.
Ветерани Великої Вітчизняної, М В С та колишні прикордонники – усього сорок дві людини відправились делегацією до міста Гродно вшанувати пам'ять прикордонників на заставі імені Віктора Усова. Їх проводжали представники влади та підприємств і мешканці міста. Зустріч відбулась біля краєзнавчого музею, працівники якого підготували до цієї поїздки брошуру «Бій на заставі Юзефатова».
Тут е, е, розповідається про бій на заставі Усова і бойові дії третьої армії Західного особливого військового округу, в складі якого і перебувала ця застава. Вона має ряд публікацій, значить, це е, схема бою на заставі Усова, Гродненський район прикриття третьої армії, фотографія Усова перед тим, як він пішов в армію з Нікопольського південно-трубного заводу і яким він був курсантом Харківського військового училища.
Підтримали цей захід мешканці міста та керівники підприємств, серед них і генеральний директор В Н Ц «Трубосталь» та депутат облради Олександр Ісакович Фельдман.
Это посещение мест, связанных с нашим земляком, с его стойкостью, несгибаемой волей, которую он проявил при защите рубежей Советского Союза в рядах Красной Армии. Это должно стать постоянным ритуалом, ежегодным ритуалом. Я обещаю вам свою помощь в будущем. И хочу, чтобы этим прониклись и наши дети, и наши внуки.
Проводжали ветеранів на заставу з одним головним побажанням – повернутися живими і здоровими.